Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Минулося та пора, коли ми могли наповнювати наш організм вітамінами, не відходячи з нашої городньої ділянки. Бо вітаміни були і на деревах, і на кущах, і під ногами росли в нас у вигляді огірків, помідор, і кропу зеленого, і зеленої цибулі, і так далі. Осіння зимова пора позбавила нас такої вже можливості, на городах у нас вже нема вітамінів, і на деревах тим більше. І починаємо дбати про забезпечення нашого організму вітамінами для того, щоб зміцнити наш імунітет і взагалі дбаючи про наше здоров'я. Ото сьогодні приготую такий простенький салат із буряка. Звичайно, таких салатів безліч можна приготувати із різними компонентами. Сьогодні я хочу приготувати дуже простенький, котрий складається всього-навсього із трьох компонентів і плюс ще із родзинки, невеличкого доповнення до цих трьох компонентів. Отож нам потрібні буряки столові, зварені або спечені, цибуля, дві цибулини. У мене ось такі великого розміру, зараз почищу і подрібню цибулю. Цибулиння не поспішаємо викидати, загружаємо його в банку і зальємо гарячою водою. Будемо мати пропойку для наших курей або підкормку для наших кімнатних рослин. І ще, крім того, в мене оцет яблучний, приготовлений із домашніх яблук власноручно, і, звичайно, олія, сіль, перець. Цибулю солю покришену і додаю до неї 2 столові ложки. Ложка в мене невелика, столові ложки також різні бувають. Яблучного оцету домашнього приготування. Можете менше, можете більше, хто як любить, наскільки кисле. Тепер черга почистити і потерти наші бурячки. Тремо їх ось на таку крупну тертушку.
Буряк потертий, якщо маєте курей в господарстві, якщо живете в селі чи в якійсь приміській зоні, то не поспішаємо також викидати і лушпиня. Наше лушпиня із задоволенням з'їдять наші кури, і це від того лушпиня буде їм тільки користь. І ще одним компонентом до нашого салату є кукуруза. У мене кукуруза відварена, обрізана і заморожена у зіп-пакетах. Перед тим, як її використовувати в салаті, я її проварюю, так би мовити, щоб її трохи оживити, остужую і додаю в салат. І замість кукурузи можна додати банку горошку, а можна і нічого не додати. Бо, правду сказати, ввечері я лінувалася розморозити кукурузу, проварювати її, додати, і зробила салат просто із буряка і з цибулі. І з яблучним оцтом, звичайно, посоливши, з олією і, як я вже сказала, і з родзинкою. Зараз покажу ще цю родзинку, можливо, хтось використовує таке доповнення до наших салатів, хтось не використовує. І також було смачно. Не забуваємо наш салат поперчити. У мене перець змішаний із коріандром. Перець, знаєте, що це природний антибіотик, він також убезпечить нас від якихось простудних захворювань в таку осінню слякотну пору і, звичайно ж, додавить смакових якостей нашим салатам. І ось таке ще доповнення до нашого простенького незамисловатого салату. Гірчиця французька в зернах. Як я говорила, навіть без кукурузи, без гороху ввечері готувала салат, просто буряк і цибуля, і додавала гірчицю ось таку в зернах, і звичайну олію і яблучний оцет, і салат також був смачним. Отож, додаємо 2 ложки столових такої гірчиці. Здобрюємо наш салат олією нерафінованою із запахом соняшниковою.
Трошки постоїть, щоб наші компоненти подружилися, і смакуємо таким яскравим, смачним салатом, продукти з якого, напевне, в усіх є вдома. Звичайно, якщо не кукуруза заготовлена, заморожена, то можна купити баночку горошку, а можна навіть і квасолю використати, хто заготовив молоду квасолю, відварену в себе в морозильній камері. Ось так готуємо, смакуємо і оздоровлюємося за допомогою наших вирощених власноручно в літню пору вітамінних продуктів. А таких салатів із буряка можна приготувати безліч і компоненти різноманітні. Можливо, якщо сподобається вам такий набір продуктів, можливо, іншим разом покажу салати приготовлені, бурякові салати приготовлені із іншими наповнювачами, які також є в нашому домі. А цибулиня заливаємо водою гарячою, не кип'ятком, не кип'яченою водою, а десь температури градусів 50-60. Постоїть наша настоянка до вечора, а можливо навіть і до завтрашнього ранку, і віддамо цю пропойку нашим курочкам. Вона також допоможе їм пережити цю нелегку перехідну пору осінню, коли наші організми переналаштовуються зовсім на інші природні умови. Як я вже сказала, такою настоянкою можемо і полити наші кімнатні рослини, але потрібно буде розвести цю настоянку ще десь в пропорції 1 до 5 відстояною водою. Отож, дякую всім за увагу, смакуймо наші вітамінні салатики, дбаймо про наше здоров'я. А це був канал «Село-ти моя доля», і ви вже всі знаєте, що мене звати Ніна. І я бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я і успіхів у всіх добрих справах. І, як завжди, кажу, до зустрічі!